двадцять дев'яте серпня – один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення. Вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом у дві тисячі чотирнадцятому році. Цей день в Україні присвятили пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність. Це лише один із днів, коли ми віддаємо шану, розповідаємо про тих, хто віддав життя, щоб відстояти Україну, її державність, незалежність і соборність. Поки триває війна, до перемоги ми не можемо ані назвати всіх поіменно, ані розповісти всі історії. Але ми впевнені, що українське суспільство докладе всіх зусиль, щоб наша пам'ять про загиблих воїнів була живою. Вся Україна вшановує загальнонаціональною хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя за незалежність України. У Чернівцях віддати шану полеглим прийшли поліцейські, нацгвардійці, тисячі небайдужих містян.
Усім українцям, які віддали своє життя за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, військовим, цивільним, дорослим та дітям вічна пам'ять. Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.